Давай, ну, вже майже добрив. Бабуся зараз приїде, маєш бути гарненький, ні? Голову ве- вверх.
Бабуся мене і так уважає.
Та високо підніми. Та, блядь, та що ти телефон б'єш?
Ай, чекай мене. Все, я вдягаю так. Що? Стой, я тут.
Так, не можна.
В тебе є машина, дід, в тебе є кокон, ла- гамак, цевоїк, е, криша, чердак, гараж, все, плітка, бруківка, будинок, дід, що ж тобі?
Та в мене є дохуя де тут.
Все!